І на завершення випуску розповідь про людину, небажання якої виходити на пенсію зробило його героєм Книги рекордів Ґіннеса. Розповідає Наталія Корпал.
В абсолютно звичайному для Америки торговельному центрі є абсолютно звичайна перукарня, в якій працює абсолютно унікальна людина.
This way my fingers don't get.
Антоніо Манчінеллі. Як сказано в книзі світових рекордів Ґіннеса, Манчінеллі, якому 99 років, є найстаршим у світі працюючим перукарем.
What happened to them?
Стрижками він займається з 12 років. В чому секрет, за його словами, не пити, не курити, не об'їдатися, багато працювати і спілкуватись з клієнтами.
You see all these people, they cut their hair for years, and I want to keep going.
Я бачуся з багатьма людьми, роками обслуговую їх і збираюся робити це і далі. Я й думати не хочу про пенсію, я збираюсь працювати до кінця.
I have no way of thinking that I'm going to reach.
Манчінеллі починав свій робочий шлях в 20-х роках минулого століття, коли стрижка, за яку сьогодні він бере $12, коштувала 25 центів. В ті часи в перукарнях не тільки стригли. Червоно-білий циліндр при вході – це свідчення того, що тут робили нескладні медичні процедури.
I used to use leeches.
Я вживав п'явки. Сюди приходили люди з високим тиском крові.
The people used to come in there, they had high blood pressure, and I used to put a leech on them to take some of the blood away, and they said they felt heated up, and
Я ставив їм п'явку, щоб відтягнути трохи крові, і вони казали, що почуваються краще.
Манчінеллі також прижигав бородавки і для заспокоєння болю ставив банки.
15 I had of them. They sold them on me.
Тепер він тільки стриже, і його клієнти наполягають, що він робить це краще від інших.
They left one. Now,
Great barber. He doesn't use the clippers.
Чудовий перукар. Він стриже тільки ножицями, а це значно краще від усього іншого.
You get a haircut with scissors, much better.
Саме клієнти і надихають перукаря.
here, one fella come in here. In fact, he came in and he says, Anthony, you don't remember me.
Прийшов один клієнт і каже: «Антоніо, ти мене не пам'ятаєш, але ти стриг мене, коли я був ще дитиною».
You cut my hair when I was a baby.
Втім, старий перукар пережив багатьох своїх клієнтів. Впродовж 40 років він працює без вихідних і твердить, що навіть і тепер здатний зробити 25 стрижок на день. Наталія Корпал, «Голос Америки».